Спорт об'єднує. Недільний день, а в спортзалі ліцею номер 12 «Яблуко» ніде впасти. Тут учні навчального закладу, аматори-бадмінтоністи, професійні спортсмени, представники футбольної спільноти та ветерани війни. Зібралися не просто так. Усі учасники двох фестивалів «Футбол» та «Бадмінтон» для всіх. Дійство – частина реабілітації військових, які відновлюються після отриманих ушкоджень в Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни.
Мені важливо, щоб вони відчули, що це безпечний простір, що ми їх чекаємо, що вони є нашими героями, що вони нам потрібні.
Фестиваль «Футбол для всіх» проводять вперше, організували різні естафети для військових та ветеранів війни, а також зіграли товариський поєдинок. Серед найактивніших доброволець легендарного батальйону «Айдар» Сергій Пандрак. Милиці брати участь в гольових атаках не заважають. Сергій за українську свободу воював з 2014 року. У нього ампутована ліва нога після мінно-вибухового поранення. Втім, це не заважає активно займатися спортом. Чоловік виступає на байдарках, грає у волейбол сидячи, за виграшки піднімається на Говерлу і на рівні з усіма грає у футбол.
Звичайно, що важко. Мені легко, тому що я 4 рази на протезі в правій руці палка вийшов на Говерлу. Здоров'я людині важко. Я 4 рази вийшов, 58 разів у 21-му році, 58 разів я вийшов на Говерлу. Чесно скажу, легше вийти на Говерлу, чим грати отут.
Завершується гра серією пенальті. Окрім позитивних емоцій та психологічного розвантаження, розповідає голова Рівненської обласної асоціації футболу Олег Кучер, під час фестивалю «Футбол для всіх» провели також своєрідний перегляд. У планах обласної асоціації створення футбольної команди, у якій тренуватимуться і гратимуть ветерани війни із ампутованими кінцівками.
Зараз ми навіть вже обговорювали кандидатуру на місце тренера в даній команді, але це все поки що як напрацювання. Напрацювання ми подивимося сьогодні, хто завітав, які до нас завітали футболісти, які хочуть цим займатися, які будуть представлені в цій команді. Ну а далі вже будемо визначати з тренувальним процесом, з тренером, ну і працювати в цьому напрямку.
Якщо із м'ячем вправлялися на вулиці, то із ракеткою та воланом у спортзалі. Перед початком легенда рівненського футзалу та гравець місцевого «Кардиналу» Олександр Басич у парі із лідеркою жіночої футбольної команди «Верес» Софією Низовою для учасників фестивалю провели розминку.
Далі безпосередньо гра. Учні, військові, ветерани війни та аматори-бадмінтоністи один наперед одного демонстрували усі свої вміння та весь свій креатив. Військовий Сергій, родом із Запоріжжя, в обласному госпіталі ветеранів війни на Рівненщині проходить реабілітацію. Він отримав поранення на Донеччині.
Був наступ, розвідка боєм, і витягали хлопців своїх, ну і отримав поранення. Так от.
До поранення бадмінтоном не займався. Проходячи реабілітацію, цей спорт припав до душі. Фестиваль «Бадмінтон для всіх» – другий за ліком, у якому бере участь Сергій.
Азарт, багато людей. От. Азарт. В кожній грі є азарт. У нас побратими всі спортивні такі, так що усім бажаю займатися спортом, немає значення яким, але займатися, рухатись, це допомагає подалі в житті.
У двох фестивалях «Футбол» та «Бадмінтон для всіх» участь бере понад 8 ветеранів війни. Також присутні військові.
Футбол – це вперше, але ми працюємо над тим, щоб розширити і не тільки футбол, а й баскетбол, і волейбол, щоб всі методи фізичної реабілітації ми запровадили в себе в госпіталі. Реабілітація і заняття спортом – це є надзвичайно важливо, так як вона включає як фізичну реабілітацію, так і психологічну реабілітацію. Дає дуже хороший ефект.
Організатори зазначають, що з кожним разом будуть розширювати наповненість фестивалю. Усе розпочиналося із бадмінтону. Відтепер додали футбол. А у найближчих планах інші, як індивідуальні, так і командні види спорту. Вірять, що спільними зусиллями зможуть покращити та урізноманітнити реабілітацію ветеранів війни. Вадим Мороз, Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.